Я чому ціню вашу роботу? Тому що зараз дуже мало медіа, які підтримують благодійні заходи. Ви один з небагатьох, так само, як і я. На певні потреби, давайте тому, тому, тому допоможемо. Розумієте, ця медійність, її треба використовувати. Кожен наш ресурс потрібно використовувати.
Олю, вам сьогодні вручили як медійнику почесну відзнаку, і вона справді заслужена, тому що ваш телеканал, 33 канал, він відвідує, підтримує всі, які тільки можливі благодійні та громадські заходи. І ви робите свою роботу якісно. Тому ця нагорода заслужена. Ваші враження?
Юрій, ви знаєте, я чому ціню вашу роботу? Тому що зараз дуже мало медіа, які підтримують благодійні заходи. Ви один з небагатьох, так само, як і я. Ми з вами колеги, і ми не будемо це приховувати, тому що багато медіа закрилися. Ну, як ви також ходите на різні зйомки, ви бачите, що немає багато телеканалів, тому що є різні моменти. Але ви це робите на благодійних засадах, і я це роблю на благодійних засадах. Чому? Ви знаєте, кожен з нас використовує той ресурс, який ми можемо використовувати. Я не можу вдягти бронежилет і взяти рушницю в руки. Я це признаю, визнаю, тому що в мене немає фізичної сили. Але є певний медіаресурс, коли я можу розказати, показати, що давайте, люди, зберемося, зберемо на певні потреби, давайте тому, тому, тому допоможемо. Розумієте, ця медійність, її треба використовувати. Кожен наш ресурс потрібно використовувати. Я дякую вам, Юрій. Це з вашого боку, це також дуже велика праця, як і з мого. Медіа нива непроста, але вона зараз потрібна. І дуже мало телеканалів, які сьогодні можуть прийти, розказати, що є люди, попри все, вони донатять, вони займаються благодійністю. Сьогодні мені що сподобалося? Були люди з Маріуполя, були діти, були лоти, які купили. І що найголовніше, що кошти з купівлі цих лотів підуть на благодійність. Для мене це дорогого вартує. Повірте, я сьогодні майже не плакала, коли я просто побачила, що ці люди купують від душі 500 там, доларів, там, 1000 доларів. Це мається на увазі картини, гарні картини. Тобто суть у чому? Прийшли художники, які намалювали цю картину, вони її виставили. Прийшли підприємці, які купили цю картину. Ну, суть в тому, що ці гроші пішли на дітей. Я така втішена, повірте, для мене це велика радість, що від того буде результат. І я, і ви, ми це розуміємо. І це дуже дорого вартує. Спасибі вам, Юрій, що ви зі мною сьогодні тут боретеся. По-іншому ми не можемо. Дякую вам.
Звісно, і тільки так і будемо продовжувати стояти на своєму інформаційному фронті, бо ми разом до перемоги.
Дякую тобі.